Відкрий серце духові. Не проси мале, проси велике, і матимеш понад мале. Не хитруй з усього мати користь, а опікуйся, щоб самому бути корисним. Лоза, що не родить, скоро всихає. Не будь зубоскалом і пересмішником, але будь веселим. Бог любить радісних вірників. Зусилля тіла мають бути продуктивними. Тоді природа дасть тобі силу. Завзяті спортсмени зазвичай силу розгублюють, бо зусилля їх марні, енергія пуста. А люди, що працюють у полі, в лісі, на будові, здебільшого міцні до старості. Спочатку справу завжди завершуй, хоч і не буде з того очікуваної подяки. Хто має волю, той має долю. На все май свій погляд, свою думку. На всі запитання відповідай так або ні. Завжди йди вперед. Пам'ятай, що ти повсякчас у дорозі. У всьому новому, навіть у біді, шукай щось корисне і повчальне для себе. І знайдеш, бо й сам оновлюєшся кожні 7-8 років, як тілом, так і духом. Тому не стримуй себе, якщо доля посилає нову справу, нову дорогу. Відкрий серце духові. Він і допоможе в немочах, підкаже, як молитися, як чинити, як вийти з біди, перемогти обставини. Бо, як мовить святий Павло, коли за нас Бог, то хто проти нас? А Бог завжди з нами, за тих, хто відкрився і довірився йому.